Біфрен – спокій за ясної голови.
Коля Сєрга з ведучих перекваліфікувався у снайпери. З початком війни він взяв до рук зброю і пішов захищати країну від окупантів. А зараз Коля знайшов вільну хвилину, щоб про свої військові будні розповісти в ЖВЛ. Коля, привіт тобі.
Привіт.
А розкажи, чим зараз займаєшся у війську?
Зараз ми займаємося культурним десантом. Ми створили цю організацію для того, щоб е, працювати з морально-психологічним станом військових. І зараз я приїхав до Одеси, тут потрібно зробити деякі справи, і вже післязавтра вирушаємо у відрядження на схід.
Ти знаєш, навіть...
Разом з Даніель Салєм, Саша Єрмак, Женя Галіч, Саша Чемеров, Мойсей Бондаренко.
А, слухай, ти, я знаю, один з небагатьох, хто поспілкувався з Шоном Пеном, коли той приїздив до України. І що взагалі скажеш, як ця зустріч, чи хвилювався, і як це познайомитися з голлівудською зіркою?
Так. Слухайте, ну, насправді, коли я був там, я був на такому теж, в принципі, завданні, бо мені потрібно було е, взяти в нього декілька коментарів, бо він е, відмовлявся спілкуватися з пресою, з, зі ЗМІ взагалі. Е, і захотів поїхати на схід. Е, і мені подзвонили і попросили, щоб я поїхав з ним. Я сказав окей. І тому я напрацьовував е, з ним зв'язок не стільки як особиста ініціатива, скільки я розумів, що я виконую завдання там від Офісу президента. Він навіть подарував мені свою таку заламіновану молитву. А я зараз в телефоні покажу, як вона виглядає.
Давай, покажи нам подарунок від Шона Пена.
Е, зараз. Бачиш, так виглядає.
А це от справді ексклюзив ЖВЛ. А так, так, покажи.
Так, так.
Ага, так краще, от так, да, ближче до себе.
Мало того, е, він начитав мені її на диктофон.
А що там написано, Коля?
Делай, что должен, и будь, что будет. І він начитав, і він, блін, він нереально круто. Хоча просто отак от взяв на телефон, начитав, а коли я показав, ну, своїй команді, там Саші Чемерову, який є геніальним саунд-продюсером, він сказав, блін, з цього потрібно зробити трек. І ми будемо зараз робити трек з його слів, потім йому відправимо, якщо він буде згоден, то викладемо цей трек, що напевно на підтримку України, і всі гроші з роялті будуть йти на ЗСУ.
Слухай, це дуже крутий ексклюзив для ЖВЛ про те, що ти а, фактично вже записав трек і плануєш випустити трек з Шоном Пеном.
Ну, <laughs> можна сказати так. Ну, я думаю, що я там співати не буду, бо там подивимося. Подивимося, хто заспіває, може, якийсь приспів, може Хливнюк, може Саша Чемеров. Подивимося. Але е, Блін, ну це вже цілісна композиція, те, як він начитав.
Ти можеш стати продюсером Шона Пена, виходить в цьому плані музичному.
Країна, офіційний представник. Контакти, менеджер, типу, по світу і окремо по Україні.
Коль, дякую тобі за цю розмову. Я бажаю культурному фронту перемоги, перемоги нашим військовим.
Культурний десанту.
Так, так, культурному десанту. Дякую тобі. Військовий ведучий Коля Сєрга щойно був з нами у ЖВЛ, розповів про свої армійські будні. І після війни обов'язково чекаємо на Колю у великому інтерв'ю. Сподіваємося, що це буде зовсім скоро.